Що ти тут робиш?
Бред все ще непритомний. Мені треба знайти його зграю та попередити про список.
А навіщо тобі я?
Я дещо знаю про цю зграю. У них є секретне місце для зустрічей у лісі. А ти краще всіх знаєш ліси Бікон Хіллз. Це Брета. Обнюхай її.
В мене поки що погано виходить.
Спробуй. Я навчу тебе. Сконцентруйся на запахах. Деякі з них ідентифікують особистість, інші емоції. Їх альфа-жінка на ім'я Сатомі. Вона одна з найстаріших перевертнів. І багато чого навчилась сама.
Що це означає?
Вона стала перевертнем від укусу. Навчитися контролю було нелегко для неї. Багато років тому вона зробила дещо, що змінило її. Ті слова – це мантра, яка допомагає їм контролювати себе. Щось унюхала?
Порох.
Якщо зграя Брета тут, ми навряд чи їх знайдемо. Вони ховаються.
Вибач.
Немає за що вибачатися. Якщо вони не хочуть бути знайденими, ми їх не знайдемо. У деяких перевертнів є така сила. Вони настільки володіють своїм тілом, що можуть ховати свій запах.
Вони можуть ховатися від інших перевертнів.
Від будь-кого, хто намагається їх знайти.
От чого ніхто не знав про Бретта.
Як і про Демарко.
Можливо, нам спробувати щось інше? Може, думати як Стайлз?
Як гіперактивний бовдур?
Як детектив. Якщо вони дійсно буддисти, замість того, щоб питати, де ховаються перевертні, спитати...
Де ховаються буддисти? Коли Будда сидів під деревом Бодхі, він шукав просвітлення на сході.
В Бейкон Хіллз є східна точка?
Так. На оглядовій точці. Малія?
Ти не відчуваєш?
Чекай мене, просто тут.
Що сталося?
Я думаю, що їх могли отруїти.
Чудово. Якщо вбивці з пістолетами не дістануть тебе, то тебе отруїть хтось з аконітом. Або хтось без рота. Можливо, нам усім варто тікати з Бейкон Хіллз, рятувати наше життя якомога скоріше.